Да, привет. Значить, вроді як зрозумів вчорашню помилку, що така ехо стояло, бо були всі закриті двері, я був один в приміщенні. От, але ж де я вам маю розпаковки робити? Ну не в комнаті ж на ліжку, особливо продукти, скажімо так. На кроваті я можу сам себе тільки для вас розпакувати. Ну це вже 21 плюс. <laughs> В общем, дивіться, я вам зараз почну показувати. Це ж два пакета з того. Ну, два бомж-пакета з Лідла у нас получилось. Я зараз ехо не чую, то ви мені, якщо що, напишете, якщо буде. О, тут 10 кілограм за 6 євро получилось. Ну, два пакета по 3 євро. О, тут якась зеленуха у нас. В основному потягнули дині, вес дуже великі дині такі. Одну запрем мамі, бо там її жених сидів на касі, і одну нам подарив бонусом. Я не знаю, вона в пакеті не була изначально. От. І виходить багато синіх, трохи помідорів, ну, в основному груші. Ну, ще є персики, ну, ви бачите, що є, да? Так, ну і я ж думаю, що, напевно, ми, як і всі ви, да, в день зарплати, у нас вещей було менше. Це я поставив матрас, щоб еха не було. Не обращайте внимания, що він трошки в кадр угол попадає. Значить, день зарплати, що ви хочете? Повний бак солярки зразу. От, поплатили всі платежі, комуналочки, шмамуналочки, ну, які там в кого є движення. Ну, і а потім на остальні давай гасати, як то кажуть. От. Ну, не на всі, звісно, але повністю по всіх магазинах. М'ясні, не м'ясні і все остальне. Зараз ми будемо вам показувати і удивляти, що ми сьогодні накупили. Так, ти ж, мабуть, ти то потім покажемо. А, зараз я нажму на паузу, ми приберемо со стола та й на столі будемо розкладатися. Ну да, так і зробимо. Уходимо на рекламну паузу. <laughs> Так, ну що ж, приступимо к розпаковці. А ви заодно мені напишете, ви теж так оце любите, як я, раз в місяць закупитися. Ну, все саме необхідне, а потім уже при надобності трошки щось докупити. Ну, це вже все, це вже буде входити в традицію, цей йогурт. От. Ми вже знаємо, що в коробках знизу або заставлені в кінець можна знайти отакі, це що це, сахар розсип?
Трішечки.
Угу. Давай, погнали, що там? Йогурт. Макарони 1,5 кілограма таких. Колбаса дольче і не дольче, і пікантна, міні-пікантна Юлі дольче.
Да. Так, отакі.
Ми сильно любимо макарончики.
Ми почали їсти макарони. Верніше, Юля з Сашою їдять, а я вже до них теж починаю приспосаблюватись. То ми со старта накупили їх на місяць вперед. Щоб, ну, а хто виходить за пачкою макарон? Хай будуть запаси ці стратегічні.
Ну, така кава.
Кофе взяли. Попробувати, опять же, дві пачечки, потому що.
І беремо такий сирочок, він схожий на наш сир косичкою, він класно йде в котлети.
Да, ми додаємо в котлети. Ніхто так не робить, воно такий аромат копченості і вообще в привкус такий вкусний дає.
Так, молоко.
Молоко.
Так.
Олія дві пляшки. На місяць якраз хватає.
Так.
Це Юліні приколяси.
Да.
Десяток яєць. Ну, яйця ми докупляємо.
Слава у нас на чайочок підсів.
Перейшов я на чай, ребята.
З цим бегемотом.
З бегемотом і з лаймом. Нічого так, я вам скажу. Мені нравится. А, взяли ось, помните таке ще, коли варять з вермішелькою той супчик, фрикадельки, там можна ще таке.
Загадкова вермишель.
Загадкова вермишель, да. Ага, і хліб же ж обов'язково.
Так.
Ну, так як ми півдня сьогодні каталися, він уже все, він уже не хрумтить. А то беремо завжди його теплий, і він такий цей. Що, жму на паузу, да, і розкладаємо далі. Якщо вам цікаво, звісно. Ну, а якщо не цікаво, то вибору у вас небагато, придеться дивитися. Бо ще трохи є на що дивитися, це ж не все. По списку.
А далі в нас іде український магазин.
Ага. Да.
У нас кашка.
Горох ми взяли.
Да.
А, це вообще тепер, чуєте, Юля перший раз в житті вирішила покрасити цю макітру свою. Ну, Довели.
Довели. Да.
Ну, ще седина не проступає, так що.
Так. Да.
Ну, як обично, взяли приправ своїх любимих.
Приправки,
Взяли лавровий.
Лаврушка. О,
Ну, баловства трошки, як куди ж без живчика.
Да. Да.
Взяли попробувати нового цього Кухарика.
Сухарика.
Ну,
Прянички, хто любить.
пряники, Київ, хліб.
Да. Да.
Це з начинкою абрикосовою, всю жизнь їх любив.
Так.
Я з любою начинкою люблю.
Це я кайфую.
Від халвухи.
Да. Так. Це Сашки приколясик.
І це на всю сім'ю горохова каша нам заходить. Мамі теж понравилось. Ну і як же ж без згущенки, ви ж самі розумієте, нікуди. От, дві банки, щоб не билися. Я з'їдаю одну, а потім другу ми їмо всі разом. Так, ну і що там?
Так.
А, і це вже далі ще один Це в школу на.
Це Це школа. Це моє. Це теж в школу.
Це в день по бутерброду там і по шоколадці.
Да.
Ну, це куди ж без.
Часничок, бо ми його їмо, дай Боже.
Да, кожному так його їсти, як ми.
Так.
Морквочка, бо у нас Саня її лупить як комбайн.
Так. А це, Да.
Взяли попробувати, хто пробував, скажете, хороше, не хороше, зря потратені гроші чи ні. От, і діло в тому, що звернув увагу на те, що в Лідлі є щось даже дешевше буває по акції, ніж купляти в Risparmio Casa. Ми загалом то скупляємось в Risparmio Casa по цих, як воно?
Хімія.
Хімія, да. От. Але є такі вещи, що це, ну, Да, це я таке люблю.
Така класна намазка.
Може, італійці таке не їдять і не розуміють, що то воно таке, а для мене сир має бути отакий.
Да.
От, бо вони там ото трусять всяко, це взяв дезодорант в машину собі.
Да. Да. Так.
Так, на хороший поки грошей немає. Ну, я ж, понимаете, жду того Нового года, 14-ту зарплату, плюс, ото ж ви помните, нам ще дають кучу всяких, я не помню, я вам показував чи ні. Дають же ж потім на, там майже на 1000 євро всяких талонів. І ви на ті талони можете купляти собі подарунки, собі і всій родині. Плюс ще подарунки. От, ну тоді і куплю. У мене є дуже багато хороших духів, які я люблю, але вони стоять від 200 євро за 100 мл, 75 мл, то поки ми собі таке не купляємо. От. Ну що, опять же пауза і дальше розпаковка хімла. Ну, наверное, да. Холодильник у нас сегодня буде праздновать тоже. Так, ну и погнали дальше. Це у нас що? А, хімія і немножко декатлона, да?
Да, чуть-чуть.
Так, ну спорт це ж наше все тепер.
Да.
Вже ж ми кожен вечір займаємось. Купили малому покамість на 15 кілограм одну резинку. Так, я знаю, що серед нас є спортсмени. І я думаю, що всі цю вещь поважають. Це не штанги, не гантелі тягати, знаєте, не забивати мышцы. Все, що ти робиш під власним навантаженням власного тіла і за счет таких от резинових вещей, то воно все дуже набагато краще. В нашому випадку поки ми просто Саню приводимо, як то кажуть, як правильно сказати, в джентльменський вид, бо дівчат багатих красиво. Кстати, до речі, у нас є для вас новина. Сьогодні в школу
Прийшов новий хлопчик.
Прийшов новий хлопчик Богдан Із Одеси.
Із Одеси.
Все, сидять з Сашою за одною партою. Поки я не знаю, чи це хорошо, чи це погано. <laughs> Богдану 10 років. Богдан вже тут 2 роки, Богдан вже гарно балакає і розумієте. От проблема, чи вони будуть себе гарно вести, але, ну, на уроках. То, що будуть там общатись, це хорошо. А то, як вони будуть тепер вчитися вдвох, це вопрос, звісно. Ну нічого. Можна ж цю резинку использовать не по назначению, да?
Якщо що, їх розсадять.
Розсадять, да. Так. Туалетної бумаги багато не буває.
Не буває.
Як і оцих рушників сухих, оцих бумажних.
Сухі.
Раніше якось обходились без них, зараз без них нікуди прям. Вообще незаменима вещь в хозяйстве. А, взяли ще Сані два тенісних шарика. От, розвивати, як воно називається, координацію рухів, чи що, тако кидати в стінку і ловити. В общем, я кинув і не зловив, а вообще я всегда кидаю і ловлю. Левою рукою левою ловиш, правою правою ловиш. Ну, в общем. Так, зубної пасти, зубні щётки решили обновити. Носочки, ти про носочки нічого не сказала. Це твої, це мої, да? Я беру тільки такі собі. Ну і взагалі ми всі ходимо в білих, але в різних конторах. Грасатори взяли літр именно Ріспармію Казовського, ну якийсь він на вид трошки не такий, але функцію вони виконують всі однаково. Побачимо, як він працює. Це відносно недорогий. А в Лідлі є торгової марки ото V5, М5, чи як воно називається. От, там літрова стоїть ще дешевше, ніж в Ріспармію Каза Ріспармівська. Це якісь взяли ми такі мочалочки. Попробуємо. Ну, може, ними гарно буде. Кульочки, естественно, зараз покажемо для чого. Тоже вещь незаменима на сьогоднішній день. Такі вони зручні в хазяйстві, що це просто не передати.
Так. Сані.
Сані взяли цю поїлку нову. О, наскільки там, 1 літр чи. Ще саме головне, щоб влазило 0,7. Це моє любимий мій об'єм. В мене завжди 0,7 як влазить, я потім веселий, щасливий. Ну, правда, не на слідуючий день. Ну, куди ж, Слава, без акційних тряпочок? Ви мені скажете: "Слава, скільки в тебе їх вже є?" Я вам скажу, я не
Дивіться, я не бачила.
Я не знаю, скільки в мене їх є і скільки їх ще буде. То ти ж хотіла для стекол Гарні.
Понабирала.
По 99 копійок, як не взяти, скажіть мені. А це взагалі акція була за, по-моєму, рубль 99 чи за 2,99. Тут раз тряпочка, два, три, чотири тряпочки, ще й великі, поняли, розміром. І, ну, воно ж написано для чого? Для фарми їх, для Бенедиктовни. Ой, ну, тряпочок багато не буває, як для мене. Я ж тряпочниця ще та. А що, дойде діло полірувати ще щось, і все время не вистачає тих тряпок. У мене одна для стекол передніх, друга для стекол задніх, третя для торпеди, четверта. А от куди всі гроші, сімейний бюджет уходить. Ви бачите куди? На шампуні.
Ой.
Я шучу, конечно. Взяли гелі для душа два. Це інтимне мило. Зубну щётку Саші м'яку взяли. Бо у нього, каже, він старий, в нього зуби випадають, то йому треба не жорстко. Я беру жорстко.
А, і отаку.
Оце з петухом, ну, це провірено, але воно саме дороге, чуєте? Якщо це 3 євро стоїть 0,7, опять же, мій любимий об'єм, от, я, правда, ще його не пив, стільки взагалі не пробував. От, то це стоїть рубль 50.
Взяли Кока-Коли колдовської. Це у нас пахучка нова в машині. Бо прокапує кондиціонер. Я туди його, по-перше, треба заправити, так ми цим літом і не заправили. По-друге, я воздушний фільтр, фільтр салона, верніше, там не міняв. А це дуже плачевно для машини. І вона в мене, виходить, при включеному кондиціонері задихається і капає водичка через ці воздуховоди. Да, це зараз будемо саме головне вам показувати. Капає, в общем, на коврики в салон, і такий запах, в общем, періодично появляється літом. Що, кажи, виключати? Виключаю, підождіть, якийсь сюрприз. Так, ну що ж, дивіться, багата жизнь, вона така, я вам чесно скажу. Знаєте, ну, то есть, типа скажете, ага, а ні, ми дві, а ми опять мы акціонери, ми все купляємо всегда по акції. Вот. Так, мало того, ми просто до нього підійшли, воно має такий вигляд. Короче, я на руки дуже, ото, знаєте, чувствительний. Хоча, казалось бы, да, сказали, та ти механік, що ти там можеш тими руками відчувати? Ні, у мене наоборот повишена чувствительність, і я ото, знаєте, як якісь речі там стекляні, оті, все, або тряпки, або ще щось. В общем, я не можу, в мене зразу аж починає глаз дергатись. А це прям, ну воно таке на ощупь приятне. Це застілячка, ну, типа, вообще покривало йде, але я думаю, що воно, ну, як плед, знаєте, кровать застеляти.
М'ягусеньке,
А воно таке приятне на ощупь, ну що це просто не передати, особливо з цієї сторони. Ну це типа так і накриватися, да?
Да.
От. Ну і таке воно. Купили малому це метр 50 на 2, а мені купили. Правильно я сказав, мені, не нам, мені.
Ні-ні-ні, тобі, тобі.
2 на 2,20. Ну, якраз десь такий, як я шириною все вже. От. Ну, бомба, прям таке, знаєте, і приятне-приятне воно на дотик. Так що купили два таких покривала. Все, тепер ми будемо жити в теплі і в уюті. Давай далі.
Даю.
Так, ну і як же ж без китайського магазина, да? А ще сьогодні нам, та, це був сміх та й годі. Попався нам в китайському магазині китаєць, який не розмовляє італійською вообще. Ну, і ми ж то не особо, но ми вже знаємо, як нам правильно сказати, що ми хочемо і скільки. Ми йому показуємо questo, він каже, показує пальцями цей кусок, да, цей. Я кажу, questo, tutti і dopo, кажу, otto più meno 8-10 кілі. Він на мене дивиться. Короче, я йому кажу, оцей кусок. Він каже, хорошо, відрізати. Я показую, ні. В общем, довго ми йому об'ясняли, що нам треба не тільки той кусок кілограмовий, а ще більше. Врешті-решт прийшов вже той хлопчина, який нас постійно обслуговує.
Так.
І що у нас виходить? 5 кілограм фарша такого, свинячого того, ну, з нашого з цього сальця такого м'ясного. 10 кілограм сала.
От, ну, сало, тут м'ясо більше, ніж сало. Потім ми заїхали в Дал. До тих 5 кілограм ми добрали телячого 2 кілограма.
Ну, тут 2200.
Ну, я ж бачу, що не 2, да. От, 2200. І Юля хотіла ще, ну, нам реально зайшло оте, що ми брали, але не було легенів.
Я взяла сердечко.
Юля взяла тільки серце. От, але потім ми поїдемо, докупимо ще, напевно, легкі і зробимо опять ото, ну ви поняли, да, ото з трибухи отой Паштетик такий.
Паштетик.
Він у нас до макаронів заходить, то по-флотськи, до всього. Прям це. Ну що, вроді чуєте, стільки денег потратили. Та ладно, шучу, небагато ми й потратили. Багато потратили, що у нас? Ну, повний бак солярки, то майже 100 євро. От. А так, то там 50, там 50. Ну, м'ясний відділ 50, от. Навіть 60, да, якщо два разом взяти. Ну, десь так. От. Ну, зато це вже, знаєте, ми вже нікуди не їздимо, нічого, ні за що голова не болить, як то кажуть, на місяць вперед. А, все, Юля не хотіла вам показувати, а я вам покажу. Ну, скажемо, що тихенько, що це мені, якщо що, якщо я в нього влізу, звісно. Ну. Да ладно ти. Фігуру будемо крутити. Поняли? Я, ну, конечно, тоже буду, якщо я в нього влізу. Знять вам на відео, як я кручу круг, то шоу ще те, я вам кажу. Набере кучу лайків і просмотрів. А що ти таке? Що ти недовольна?
М?
Це що, був секрет?
Да.
Та ладно ти.
Бо зараз налетять кучу недовольних.
Та прям там, це ж не мамин канал, тут всі свої, кого ти стісняєшся, тим більше, що там. Ой, Юля, успокойся. Якщо ти влазиш в цей круг,
В смислі, якщо?
То значить, в тебе ще не все потеряно. А если ти не влазиш в нього, то зачем портить таку фігуру? От я тобі так скажу. Так що <laughs> тобі важна моя думка чи всіх остальних?
Твоя.
Ну так і все. За що ти переживаєш? Відкривай давай, покажу. Бо ми ще самі не знаємо. Ні, були такі, знаєте, пластмасові легенькі, як ото раніше алюмінієві наші.
Щас, секунду.
От, то воно щось, ну, не то пальто, воно дуже легеньке. Зараз є тут всередині з м'ячиками такими, а це такий увесистий, на 1,5 кілограма він. От цей круг. Зборний, що мені подобається. От. Тобто вже як ти кругом себе будеш його крутити, то він буде тобі хоч якийсь создавати ефект крутіння. Отакий він із кусочків собирається.
Так. Він складується, да?
Угу. Да, отак от він і складується.
Да, він і складується. Так.
В общем.
Таких вісім частинок. Ось.
О, і буде круг. Ясно, понятно. Ну все.
Складується.
Пишіть, що понравилось, що ні, як звук обов'язково напишіть. Ну і всім гарного дня.
Угу.
Дивіться, як треба. Не получилось. Сейчас.
Ну, тяжелый він такий.
О, Господи, а руки при чому?
Це я так хотів, щоб воно вверх піднімалося по мені. Ну, отак от, короче. Ну я ж як, ребята, настоящий джентльмен, що ви могли подумати? Я собі залив повний бак, а Юлі купив зонтик, щоб вона могла ходити, не мокнуть. Оце кавалер я, да? На расхват. Та ні, ну шучу, ми ж не все время просто будемо разом. Інколи приходиться і самі. Ось сьогодні я завозила Саню, то щось капало, тепер у них буде зонтик.